Доброго дня, шановні колеги. Зараз 12 лютого, 12 година 38 хвилин. Радий всіх бачити на позачерговому засіданні Комітету з питань правоохоронної діяльності. Попрошу секретаріат перевірити наявність кворуму. Вам запропонований порядок денний. У нас присутній Сергій Анатолійович, секретар. Крім того, в нас присутній міністр особисто внутрішніх справ Ігор Володимирович Клименко і заступник голови Національної поліції Олександр Юрійович Фацевич. Порядок денний у нас складається з одного питання – це заслуховування інформації керівництва Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції щодо вчинення тяжких злочинів з використанням зброї, вибухових речовин, вибухових пристроїв під час дії режиму воєнного стану та прогноз криміногенної ситуації після його закінчення з розглядом окремих резонансних подій. Шановні колеги, всім зрозуміло порядок денний? Сергій Анатолійович, ставлю на голосування затвердження порядку денного.
Добрий день, шановні. 14 для голосування 8 голосів. Прошу проголосувати за порядок денний путем підняття руки. Хто за? Одноголосно. Дякую. 14 за.
14 за. Рішення прийнято. Пропоную наступний порядок розгляду вказаного питання: надати можливість Ігорю Володимировичу Клименко і Олександру Юрійовичу Фацевичу доповісти щодо порядку денного. Після цього задати питання по суті. Немає заперечень? Ігор Володимирович, будь ласка.
Дякую, шановний головуючий, шановні народні депутати. Ми хотіли дуже коротко сказати свою позицію Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України щодо ситуації, яка складається, яка буде наслідком тієї ситуації криміногенної і соціальної в державі після закінчення режиму воєнного стану. Ми б хотіли назвати деякі цифри, які нас турбують, які будуть турбувати, звичайно, наше суспільство. При тому, що поліція дуже часто діє превентивно, і ці цифри не відображають всієї картини злочинів, які скоюються військовослужбовцями, порушення правил дорожнього руху, які скоюються військовослужбовцями, ті інші злочини проти особи і в сфері незаконного обігу наркотиків, зброї і так далі. Тому це цифри ті, там, де ми маємо чіткі підтвердження щодо схронів, щодо зброї, щодо наркотиків і щодо інших порушень. Зразу хочу сказати, що голова поліції у випадку необхідності на наступному чи там через тиждень готовий також долучитися до такої доповіді.
Зараз він знаходиться зі своїм польським колегою в місті Львові. Ми не змогли перенести цю зустріч, тому що все-таки з поляками ми підтримуємо достатньо тісні стосунки. Значить, що стосується, я буду дуже коротко доповідати. У 25-му році у нас зареєстровано 1710 вилучень на військовослужбовців зброї. Можу сказати, що набоїв 309 тисяч, це теж офіційно, 200 кілограм вибухових речовин, 10 тисяч гранат, 10 тисяч гранат, я округлюю тут трохи більше, 222 гранатомети, 328 автоматичної зброї. Це основне.
Ігор Володимирович, вибачте, що переб'ю. В нас засідання проводиться офлайн, але воно не закрите. Якщо є необхідність доповісти якісь додаткові дані, я думаю, що всі підтримують, щоб закрити засідання комітету, але як ви вважаєте за необхідне?
Давайте закриємо. Тим паче,
Колеги, є така пропозиція провести засідання Комітету з питань правоохоронної діяльності в закритому режимі. Але потрібно результативне голосування для цього. Ставлю на голосування вказану пропозицію. Сергій Анатолійович.
Шановні колеги, прошу підтримати дану пропозицію підняттям руки. Хто за? Також одноголосно. Дякую, 14 за.
Будь ласка, Ігор Володимирович, шановні колеги, засідання проводиться в закритому режимі. Відповідно, може, ви можете доповісти інформацію для службового користування. Одну хвилину. Шановні колеги, зараз секретаріат вам всім надасть відповідну інформацію про нерозголошення інформації, яку ви почуєте на засіданні з точки зору її можливості віднесення до ДСК. Дякую.